Ми знаємо.
Наші, наші основні вимоги це припинення, е, припинення навчання у всіх університетах міста Львова та мобілізація людей на Київ. Тому ми сьогодні були в залізниці з вимогою нарешті відновити сполучення людей, які їдуть на Київ.
Україну. Львівський медичний університет стоїть на тих позиціях, які, яких стоїть весь Львів, вся Західна Україна і все студентство, яке має добру волю. Ми завжди створювали, створюємо і будемо створювати умови для того, щоб наші студенти разом зі студентами вищих навчальних закладів Львівщини брали участь у тих теперішніх протестних у- е, акціях.